Від сьогодні ви законне подружжя, і я прошу вас обручитися цими обручками, які не мають ні початку, ні кінця. Нехай вони будуть символом вірності та єдності ваших сердець. А тепер і ви привітайте одне одного вже, як законне подружжя, міцним солодким поцілунком. Гості, приєднуйтесь. Наймиліші, найрідніші вашому серцю – це ваші батьки. Прошу, батьки, привітайте своїх дітей.
Так, я дуже щасливий. Все життя мріяв мати сина, знайшов, хлопець-патріот з Луганської області, пройшов проти своїх тих терористів з братом рідним на рік меншим і пішли і воювали от весь цей час на нашій стороні. Я вважаю, що це для мене найкраще, що могло би бути.
Всі кругом люди одинакові, всі люди. То просто такі міфи вже самі утворили, а люди кругом одинакові.
Мій чоловік, він служив в АТО в Луганській області, там добровольцем, а мій батько волонтер. Вони познайомились якраз там. Одного разу вони приїздили сюди, і Сергій заходив до нас в гості. Потім ми якось почали говорити по телефону з ним. Правда, дуже хвилювалася, коли в нього телефон не відповідав або був поза зоною досяжності. І потім він приїхав, і ось так от вирішили дружити.
Я завжди дзвонив їй, завжди буду дзвонити, коли буде яка вільна хвилина, то буду дзвонити, звичайно. Вона мене кохає, я її кохаю, і це найголовніше.
Познайомились в Луганську, Луганській області. Тобто ми були в спецпідрозділі Артемівськ. От бачите, схід і захід їх об'єднало. Тобто це є пара голуба миру. Тобто це вже є зарок, як кажуть, доброго поняття миру. Кінець кінців воно прийде, а в них злагода і так вже є в сім'ї. Тобто на добрі роки їм щастя, здоров'я і їхнім батькам, що вони, як кажуть, їм діточок, внуків, правнучків, і все буде гаразд.